Зараз би хотіли б звернутися до спільноти, яка нас підтримує, з матеріалом про особистість, про історичний час, про напрямки життя і так далі. В нас доволі давно відбувались комунікації з спільнотою міста Переяслав, і ми допомагали багато років проєкту «Старий Дніпро». От. Потім виникла така ініціатива, такий заплив, як воно звала, культурно-історична подія Дніпро Ревучий. От. Під час цих заходів, ну, багато чого народжувалось, були комунікації з науковцями, викладачами, молоддю і так далі. Під час цих комунікацій у нас, ну, можна сказати, що склались такі дуже гарні стосунки, можна сказати, що дружба з одним, з одним із мешканців Переяслава, Анатолій Брик. І в рамках цих проєктів він багато чого спільно ми з ним приймали участь і в комунікаціях з платформою Ukraїner, от, і багато чого було цікавого. І тепер про особистість Анатолій Брик. Ну, зараз ще раз, це і товариш, і однодумець, людина, в якої багато чого пов'язано в житті з, ну, з тим, чим і мені особисто доводилося займатися. Тому звертаємось, ну я вже в рамках, можна сказати, що ми беремо інтерв'ю, питаємось у Анатолія, він намагається нам відповісти на наші запитання. От. Ну, по-перше, Толя, скажи, будь ласка, ну, про свою родину, де ти народився, ну, коротенько, мабуть, такий автобіографію.
Це перше питання. Е, Друге питання. Е, Що ти е, в молоді роки, чим ти займався, де ти навчався, по-перше, чим ти займався, про твої справи, пов'язані з морем. Теж коротенько, будь ласка. Це друге питання. І третє питання — це про твою творчість. Ну, в першу чергу, це твої, мабуть, що в першу чергу твої роботи, фотороботи, да? Тобто в тебе дуже велика колекція історичних архівів, фото твоєї сім'ї, твоїх друзів. Ну, багато хто займався, я теж особисто займався фотографією, але в такій кількості, мабуть, що немає. От. Про твої фотоматеріали, так, крат, коротко теж скажи, що в тебе є, в якій кількості. І потім вже конкретно про окремі, окремі, можна сказати, розділи, ми вже намагалися створити ці розділи. Про окремі розділи ми е, поговоримо, ну, більш е, детальніше. Друге, твої вірші, будь ласка, ну, вибране, можна сказати, твої улюблені, будь ласка, зачитай сам, тому що ми намагалися знайти тих, тих, хто допоможе ці вірші прочитати і опублікувати їх. І третє, це твої роботи художні. Будь ласка, про них теж, що в тебе є, в якій кількості і так далі. Ну і може щось в тебе <laughs> ще знайдеться цікавого з життя, що ти готовий розповісти. Дуже дякую, все, чекаємо.